триста сімдесятий день в Канаді, вісімнадцяте нуль шосте двадцять четверте. І сьогодні закінчився мій робочий день. Я сьогодні з новим браслетом. Е, він такий досить великий, зразу забіжу вперед. І ширший, ніж ось цей фобстер. Я мусив випалити гарненько запальничкою такі виямки. Добре, що він, він з такої синтетики. І зручний, він набагато легший. У мене був металевий, металевий браслет і, ну, важкий. А цей такий для роботи супер легесенький е, браслетик. От приїхав мені сьогодні з Китаю. Але не будемо забігати наперед. Зранку я проснувся, сонечко мене розбудило. Потім добив будильник, я встав, зібрався і зробив собі кави. І пішов на четвертий зразу. Пішов на четвертий, технічне приміщення не перевіряв, бо кави у нас на четвертому нема, треба буде купити. Я з кавою пішов туди, посиділи, ми попили кави, поговорили, пішли, видрукували заявочки. І... І що? Почали виконувати. До обіду ми зробили фактично все. Поробили ми все, пішли на обід, я додому, Алекс до себе додому. І я бачу, що приїхала мені з Китаю посилочка. Я вже її розпакував. Був оцей браслет, я його хотів. Він в такому от пакетику був. Великий. Приїхали мені ось такі от наклеєчки на стіну. О, це ще з липучками. Це клеїш на стіну і, і другу частинку на картину або на якесь дзеркало, на що-небудь, на гачок. І воно можна знімати, ставити назад. Ну, з ліпучками це таке, вони нехай будуть в мене. Про всяк випадок їх тут небагато. Е- взяв собі індикатор, викрутку, яку перевіряти електрику. В нас е- в Україні в основному такі от використовують. І вона ще й світиться. Показує контакт. Мені треба фазу перевіряти, мені треба перевірити. О, зламане це, зламане вушко. Але мені воно не потрібне. І вона ніби працює вже. Приїхав отакий от мультитул. Він мені подобається, це таке добротний метал, на карабінчик, на ключі. Мені просто потрібні викрутки, отакі от малесенькі. Їжджу на секонд, і деякі іграшки не мають батарейок, я витягую їх з інших. Тут є велика і маленька викрутка, яка ховається всередину. Ножичок малесенький є, все, що треба. Ножичком, ножичком щось можна там розпакувати, якусь коробку чи ще щось фактично викруткою можна. Але метал дуже хороший, таке от це потужне.
І я вже сьогодні це носив на роботі. Прийшла мені мильничка. В мене в туалеті нема мильнички. Прийшла вона в такій коробці, в пінопласті, гарно обкладена, отака от вона керамічна. Я тут дам двосторонній скотч і приклею. Дуже зручно ставити мило, воно зразу буде стікати в умивальник. І в мене тим більше стільниця там теж мармурова, така з розводами, не такими золотими, але там не було дуже великого вибору. Була або така, або чорна, теж з розводами. Чорна мені там не дуже пасувала, а оця там вписується ідеально. Приклею пізніше. Це була посилочка з Китаю, по-моєму, вже все. Там більше нічого не було. А друга важлива посилочка, яку я замовив, це ось цей от перехідник. Я замовив раніше ось цей, але він конектиться з комп'ютером. Він конектиться з комп'ютером і з цією приставочкою він не хоче мені роздавати звук п'ять до одного. Бо це все ж таки диск, там треба встановити спеціальні драйвера, програмку, а в цей ТВ-приставочку нічого не вставиш. Тому я вирішив купити собі ось цей. Замовив його через інтернет, навіть це в простого продавця на маркетплейсі. І ось так він виглядає, так він називається. І ось як він мав би працювати. Сюди включаєш е, от Blu-ray, наушники або приставочки. Отак само я собі думав включити приставочку, а вже випуск на проектор або телевізор. Воно випускає, але звук він не розділяє. Це екстрактор support. Сюди має йти звук, звідси відео з H D M I, але воно так не працює. Мені ще треба буде з тим розібратись, побавитись і перевірити точно. Ні, піде на продаж вже від мене. Не страшно, коробка все є. Але, блін, ще мушу забавитись. Є ще один варіант попробувати. В мене тут є спеціально на оптику. На оптику я мушу знайти такий от кабель. І попробую ще через цей перехідничок маленький пустити, бо він іменно працює. Ой, мушу добити цю систему. Хочу забавитись і зроблю. І зроблю. Далі, що, пішов трошечки ще попрацювали, не було багато роботи. Повикреслили всі move in, move out. Так само, так само подивився на наступний місяць. Тихо. Але буде, буде, буде десь так само квартири, вони в основному всі будуть в кінці місяця, всі будуть виїжджати, заїжджати, а це випадають у нас вихідні. І long weekend, перше число у нас має бути вихідний, це понеділок, і як це буде цікаво, не знаю. Будемо бачити.
Е, і все. Заходив додому, попив кави, е, після обіду, ну, зробив кави, пішов на четвертий, попили ми з Алексом, посиділи кави. І все. О, попробував підключити цю фігню, і вона не працює. М-м, дуже шкода. Але нічого. Нічого. Навіть е, брав е, оцю колоночку, я її десь знайшов, не пам'ятаю де. В неї довгий кабель, е, як п'яту замість субвуфера, але все одно не працює. H D M I кабелі вже набавився. І ніяких драйверів в коробці я не бачив. Коробочку треба буде пошукати, де вона. Ага, отут. Ну. Ні, тут драйверів ніяких немає. Чотири. А, є інструкція. Нічого собі. Є мануальчик. User manual, так і називається. Е, ну, що, тут розказано, що за порти і куди, specification. З цим я зараз забавлюсь. Може. О, Connection and Operation. Як підключити і як е, цим керувати. D V D, D V D, channel. Окей. Попробуємо, є мануал. Я не хочу через D V D, мені D V D зовсім не цікаво. Мені треба підключити мою приставку. Мою приставку треба підключити. І то з цим буду бавитись. Так що все, на сьогодні хватить. Може, йду щось перекушу і до школи.